Всім привіт! З вами PETs Talk, теплий подкаст про тварин та їх власників, та ми його ведучі Ната та Руді. Привіт-привіт! Сьогоднішній випуск про дуже суперечливе та дискусійне питання. Поговоримо про різні види собачого харчування. Але перед тим, як ми почнемо, хотіла би сказати, що ось ця прекрасна футболочка з надписом PETs Talk, я отримала її від українського бренду одягу «Море». В них дуже круті футболки, лонгсліви, і також ви можете обрати якийсь напис для себе, як, наприклад, в мене тут написано PETs Talk. Дуже їх рекомендую. Посилання на інстаграм-сторінку знайдете в описі до цього відео. Отож, повертаюся до сьогоднішньої теми. Сьогодні будемо говорити про собаче харчування, і тут я буду висловлювати не свою власну думку, бо я не є експертом в цій темі, а буду посилатися на Оксану Галан. Це книга, про яку я розказувала нещодавно в одному з попередніх відео, називається «Із ким я живу». Вона пройшла відповідне навчання в одного з найкращих спеціалістів у цій сфері, у сфері собачого харчування, і вона досі вважає, і я повністю погоджуюся з цією думкою, що харчування собаки – це найскладніше та найконфліктніше, найхоліварніше питання. Перш за все через те, що існує безліч міфів щодо правильного раціону. Деяка інформація давно застаріла, інша зіпсована численними переказами, і насправді, ну от реально, ніхто не знає, як краще, але є декілька різних підходів та типів харчування. І всі ми сходимося в одному. Те, що їсть ваш собака, безпосередньо впливає на його здоров'я та якість життя. Перед тим, як я розповім про різні типи харчування та їх плюси і мінуси, недоліки, перекажу історію авторки, яку вона розповідає у своїй книзі. Отже, до неї на заняття прийшла Ольга та французький бульдог Нок відтренувати якийсь базовий послух на вулиці, під'їдання тощо. Але системного навчання у них, на жаль, не вийшло, тому що в Нока постійно була то діарея, то спазм у черевній порожнині. І авторка, звичайно ж, одразу відправила їх до ветеринарного лікаря. Ольга якраз з тих людей, яка вміє, любить готувати і робить це з задоволенням. Тому вона варила Ноку м'яско, подрібнювала моркву, кабачок, гречку і додавала до цього всього олію. Загалом вона хотіла, щоб тарілка з їжею була такою ж запашною, як вона і робить для себе. У її картині світу годувати собаку якимись сухарями, не знати, з чого зробленими. Це було просто неприпустимо. Але коли вона прийшла з Ноком до ветеринара, лікар поставив діагноз синдром подразненого кишківника. Він запропонував перейти на сухий раціон, в якому були б всі необхідні білки, жири та вуглеводи, і вони би перебували там в такій кількості, що їм легше засвоїтись у чутливому кишечнику Нока. Першою реакцією Ольги було заперечення, потім вже з горем пополам вона таки перевела Нока на сухий раціон. І е, ось уже місяць у Нока немає діареї, а на думку Ольги все просто минулося само собою. І вона сказала, що він просто переріс той етап. Тож вона знов почала підгодовувати його м'язком і видавати терту моркву. І от е, приходять вони на заняття до, е, до Оксани, авторки книжки, і знов починається діарея з домішками крові. Тоді вони сіли ще раз, обговорили усі деталі і домовилися, що більше жодних експериментів без узгодження з лікарем. А ще інші знайомі авторки є веганами вже багато років, і вони не переносять вигляду сирого м'яса. Тому одразу вирішили, що вони купуватимуть сухий корм з качкою та сушені ласощі без якогось вираженого запаху. Ще інша знайома авторки дає лише сире м'ясо, і вона переконана, що тільки так вона може контролювати, як організувати все правильно і е, як дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, тому що вона знає, звідки це м'ясо, як воно оброблялося тощо. І мені тут дуже сподобалася фраза авторки в книжці. Загалом, як бачите, намагатись розібратись самостійно у харчуванні собаки – це як переходити дорогу на вісім смуг в один бік у недозволеному місці. Тільки дивися, щоб не знесло. Отож, тепер обговоримо основні типи харчування собак, які існують на сьогодні, і я також поділюся, якого з цих типів ми дотримуємося для Руді. Обговоримо їх плюси та мінуси. Отже, тип номер один, напевно, найбільш поширений, це комерційний раціон. Комерційний раціон – це сухий корм, вологий корм та напіввологий корм. Щодо сухого корму, можливі різні типи виготовлення. Тут для мене було досить багато нової інформації. Буває екструдований корм, тобто це випалювання кормової суміші за високої температури. Або буває холодний прес. Це найсильніший тиск з використанням нижчих температур. І основна мета – це прибрати максимальну кількість вологи для найтривалішого зберігання цього корму. І якщо ви одразу тут спробуєте заперечити, що всі вітаміни вбиваються, то авторка каже, що навпаки ні, тому що технологи створили систему обробки гранул вітамінно-мінеральними комплексами, і вони додають це все саме після дії високої температури.
Це ми поговорили про сухий корм. Вологий корм – це консерви, паштети, муси. І вони, звичайно, видаються тварині апетитнішими, тому що вони вологі і, мабуть, смачніше пахнуть, ніж сухий корм. І третє – це напіввологий корм. Переважно він у нас на ринку представлений як ласощі, як якісь додаткові смаколики, які ми додаємо, але не як основний раціон. І такий комерційний тип раціону є справді найзручнішим для власників, тому що вам не потрібно турбуватися, чи отримає пес усі необхідні нутрієнти у правильних пропорціях. Про це, по суті, вже потурбувався виробник, і ви за це платите. Але важливо дізнатися, чи корм, який ви купляєте, має належні сертифікати. І ось тут зараз на екрані буде видно назви цих сертифікатів. Наприклад, стосовно європейських кормів. Важливо дізнатися, що корм пройшов сертифікацію, яка називається European Pet Food Industry Federation. І це, до речі, найжорсткіша сертифікація у світі. Американські корми – це Association of American Feed Control Officials, і канадські корми – це Canadian Veterinary Medical Association. Тому вам просто потрібно перевірити, чи корм має відповідну сертифікацію, чи пройшов він цю перевірку. Якщо є ці сертифікації, то ми знаємо, що корми є як мінімум збалансованими та безпечними. Але тут ми також повинні враховувати, чи продавці дотримуються правил зберігання і чи не порушують цілісність оригінальної упаковки. Звичайно, це не завжди можна перевірити, але якщо можна, то ми повинні враховувати ці фактори. З недоліків сухих кормів. Перше, це буває таке, що пес вибагливий у їжі, і в сухого корму може бути недостатня смакова привабливість. Тому часто може таке траплятися, що ви починаєте, даєте собаці один сухий корм, потім бачите, що вже собака якось так з неохотою його їсть, і приходить час щось змінити, змінити один корм на інший. У нас таке теж, до речі, було, тому ми з часом з Сейворі перейшли на Акану, бо в нас просто Руді чомусь відмовився його їсти. А, і другий такий недолік – це коли собаці потрібен спеціально розроблений раціон, наприклад, мінімум вуглеводів чи протеїну. І, е, можливо, тут потрібен якийсь корм з спеціальної лікувальної лінійки або якийсь індивідуально розроблений раціон. Так, Руді тут дуже голосно дихає, можливо, вам буде трішки чути звуки його дихання. Е, так, значить, це був перший тип харчування. Другий тип харчування – це домашній раціон, або, як його часто всі називають, натуралка. Такий тип харчування вимагає від, від людини, від власника собаки часу і сил на регулярну закупівлю та приготування. Ну і його, звичайно, не дуже зручно брати в якусь далеку дорогу.
Згідно з авторкою, його основним недоліком є необхідність збалансування, тому що варена каша з обрізками і морквою – це не рахується як збалансований домашній раціон. Я тут сама насправді здивувалася, тому що мені здавалося, що це насправді одне з так найкращих е- ласощів, які можуть бути для собаки. От авторка пише, що некоректно складений раціон – це бомба сповільненої дії, е- тому що без якогось ветеринарного дієтолога чи технолога майже неможливо скласти раціон з домашніх продуктів, який буде забезпечувати собак всіма необхідними речовинами саме в потрібних кількостях. Тому, якщо ви прихильник саме натуралки, як типу харчування, то авторка радить скористатися послугами ветеринарного дієтолога. Не знаю, чи є такий спеціаліст в кожному місті, але можна пошукати, можна дізнатися у якійсь вашій найближчій ветеринарній клініці. А також з мінусів будьте готові, що доведеться також регулярно купувати харчові добавки, щоб заповнити нестачу вітамінів чи мікроелементів. Але з плюсів індивідуально розрахований домашній раціон – це чудове рішення для собак, яким потрібен саме особливо ретельний вибір кожного інгредієнта, тому що тут ви маєте більше контролю, ви контролюєте, що ви даєте, в яких кількостях, в яких пропорціях тощо. Але, ну, як бачите, та, важливим таким недоліком є те, що потрібно саме правильно підібрати ці пропорції. І чому авторка каже, що це бомба сповільненої дії, тому що іноді ви можете, наприклад, протягом року дотримуватися саме такого типу харчування, давати собаці натуралку, і тільки через рік бачити, що щось може йти не так, тому що через рік накопичується ось ця нестача певних вітамінів, мікроелементів. Тому тут потрібно бути обережним, а можливо проконсультуватися з ветеринаром, які харчові добавки докупити, щоб заповнити нестачу вітамінів та мікроелементів. Третій тип раціону собачого – це так званий змішаний тип, коли ви чергуєте і корм, і натуральні продукти, як, наприклад, всілякі смаколики, сир, фрукти тощо. І, в принципі, я сказала, що перший був найбільш поширений, але я думаю все-таки, що цей найбільш поширений, тому що в більшості багато моїх знайомих собачників, вони так і роблять. Тобто вони дають сухий корм, але поєднують його ще іноді з якимись ласощами, щоб собаці не було так прісно. І е, ми також дотримуємося саме цього виду харчування для Руді. А тут довго зупинятися не буду, лише єдине, що скажу, що такий раціон є ефективним, якщо в добовій нормі годування натуралка – це лише десять-п'ятнадцять відсотків, а решту – це корм. Тобто зранку ввечері це корм, але протягом дня ми можемо ще давати малесенький шматочок яблучка, бананчик, дуже рідко сир тощо. Але важливо пам'ятати, що це лише десять-п'ятнадцять відсотків денної добової норми. Якщо ж це п'ятдесят на п'ятдесят, або, наприклад, один тиждень ви годуєте кормом, а інший натуралкою, то, як пише авторка, це прямий шлях до діареї та розладів травлення. Тому можете поспостерігати, чи бачите такі симптоми у собаки. Тому тут важлива саме системність. І четвертий тип харчування – це абревіатура B A R F. Це абревіатура, яка колись означала Bone and Raw Food, але поступово вона трансформувалася в інший вираз. Це Biologically Appropriate Raw Food, тобто біологічно відповідна сира їжа. Тобто це повністю сира їжа, яку ми даємо собаці. І найчастішим мотивом для власників у виборі цієї системи харчування є прагнення природнішої та здоровішої їжі. Вони дотримуються думки, що комерційні корми містять лише відходи та хімічні інгредієнти, і, відповідно, вони дбають про здоров'я собаки і хочуть давати лише, лише сире м'ясо, наприклад. Але тут варто відзначити, що на сьогодні немає ніяких таких достовірних досліджень сирих дієт, і що це насправді корисніше для собаки, ніж, ніж бути на комерційному кормі. А недоліків тут насправді дуже багато. Один з таких найбільших, мабуть, найсерйозніших недоліків – це зростає ризик зараження гельмінтами, вірусами чи бактеріями. Наприклад, сальмонелла, токсоплазма, хвороба Ауєскі або псевдосказ тощо. І вам потрібно буде ретельно вибирати постачальників сировини. Тобто ви повинні бути впевнені у тому м'ясі, яке ви купляєте. А з переваг це можливість уникнути синтетичних добавок, тому що ви самі контролюєте, що ви даєте, цілковита відмова від термообробки, уникнення використання зернових продуктів, тому що часто для собаки це не дуже ок, і багато кормів все-таки містять в собі зернові продукти. Тут також висока смакова привабливість для собаки, тому що воно все так дуже апетитно пахне, і собаки з задоволенням будуть їсти сире м'ясо, ну і висока засвоюваність також. Тобто ось такі чотири типи. Як я вже згадувалась, ми дотримуємося третього типу комбінованого, де дев'яносто відсотків ми на кормі і десять відсотків це якісь невеличкі, <laughs> невеличкі смаколики. Наш Руді дуже любить банан, яблуко, моркву і іноді ще сир домашній. Час від часу даємо якісь сушені е, ласощі е, чи в'ялені, докупляємо якісь смаколики, але стараємося так, щоб все-таки дев'яносто відсотків це був корм і десять відсотків це смаколики.
Е, ну що ж, діліться в коментарях, який тип харчування ви обрали для свого песика. Це справді складна дискусійна тема і, мабуть, тут немає найправильнішої відповіді, тому буде дуже цікаво почути ваші думки, почитати коментарі, якого типу харчування ви дотримуєтеся для вашого домашнього улюбленця. Ще раз нагадаю, попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк, коментар, поширити це відео і дуже дякую всім за увагу. Па-па-па-па!